Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як ви вже зрозуміли, друзі, сьогодні я буду готувати смачнющі, присмачнющі налиснички. Це смак мого дитинства. Знаю, що всі господині, напевно, вміють їх готувати. Але сьогодні просто готую для своєї сім'ї, тому ділюся цим рецептом і з вами. Можливо, він буде для когось корисний, тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Насамперед родзинки заллю кип'ятком і залишу до повного остигання води. Тоді зіллю воду і просушу їх. У миску, в якій буду готувати тісто для млинців, б'ю потрібну кількість для цього яєць. Додаю 1 столову ложку цукру, цукру багато не даю, щоб млинці не пригорали при випіканні. І додаю пів чайної ложки солі. Яйця збивати можете вінчиком, а можете і міксером. Я буду використовувати міксер, тому що в мене завжди не вистачає часу і люблю все швидко. У миску до яєць додаю половину просіяної відміряної муки. І на легких обертах міксера перемішую частину муки із яйцями. Звичайно ж, ви можете продовжувати це робити і вінчиком, але мені здається, що буде тяжковато. Час від часу збираємо по краях миски неперемішану муку із яйцями, щоб потім не було грудочок у тісті. І далі продовжуємо вимішувати муку з яйцями. 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю додаю до другої частини муки, що залишилася, і перемішую все разом. Продовжую далі замішувати тісто міксером і в миску додаю муку, перемішану із крохмалем. І коли уже мука, яйця і крохмаль будуть вимішані, додаю потрошки молока. Молоко у мене кімнатної температури, і при подальшому вимішуванні тісто стає однорідним, рідкуватим і без всяких грудочок. Не забуваємо час від часу очищувати стінки миски від муки, що осіла на них. Доливаємо знову частину молока і вже завершити приготування тіста ми можемо навіть і лопаткою, а чи вінчиком, але я далі продовжу ще міксером. А в самому кінці додам до тіста відміряну кількість олії, звичайної соняшникової рафінованої. Перемішаю все це разом, і тісто наше для млинців готове. Ось таким воно повинно бути ріденьким. А тепер приступаємо до смаження наших млинців.
Сковорідку кладу на вогонь і даю у неї одну краплиночку олії. Пензликом розмащую олію по всьому периметру сковорідки. Ось так долонею руки попробую, чи нагрілася вже сковорідка. Розмішаю добре тісто. І коли сковорідка вже дуже гаряча, ось так мірним черпаком, а чи кохлею набираю тісто, виливаю його у сковорідки і розтягую тонким шаром по цілому дну сковорідки, так, щоб не залишилося ніде вільного місця. Смажимо млинець недовго, як тільки він відстає від стінок сковорідки, перевертаємо його на другий бік. І якщо млинець почав уже їздити по дну сковорідки, він готовий. Можете одразу так його сунути із сковорідки на купу уже спечених млинців. У мене вони не злипаються. Але якщо у вас є побоювання щодо цього, тоді ось так на тарілку окремо викладаєте по кожному посмаженому млинцеві. І коли він остигне, кладете його на купку уже посмажених всіх решту млинців. І так млинець за млинцем, млинець за млинцем. І ось таку гору млинців ми насмажили. Вони вийшли при цьому дуже еластичними, тоненькими і, звичайно, смачними. Ну а тепер приготуємо начинку для налисників. У кисломолочний сир б'ємо яйце. Додаємо відміряну кількість цукру. І колотівкою для картоплі або пресом перемішаємо ці всі інгредієнти. Але якщо точніше сказати, то нам не тільки треба перемішати сир, цукор і яйце, а нам треба цей сир перемнути, переколотити так, щоб не було ніяких грудочок. Якщо ця робота буде йти туго і вам видасться, що надто сухий кисломолочний сир, добавте ще одно яйце. І продовжуйте виколочувати його. Знаю, що скажете, що блендером це буде значно легше і швидше. Але при використанні блендера сир має здатність розріднути і буде непридатним для використання у якості начинки для налисників. До сиру додаємо відміряний цукор і знову переколочуємо його. Додаємо пропарені, помиті і висушені родзинки. І за допомогою ложки все це вже перемішуємо. І останніми інгредієнтами у начинці є ванільний цукор або ваніль, якщо є у вас в наявності. Та цедра з половини лимона. Хочете більш насиченіший запах лимона, то додайте цедру цілого лимона. Але тільки натираєте жовту частину, бо якщо зачепите білу, буде гірчити у сирі.
Все ретельно перемішуєте, ох і запах неймовірний. Начинка для налисників теж готова. Ну і тепер уже приступаємо до формування самих налисників. Начинка готова, млинці готові. Розрізаю їх на 4 рівні частини. Ось така ціла гора млинців у нас вийшла. На робочу поверхню стола викладаю окремо кожен млинець. Звичайно, що ви не зможете розкласти всі млинці одразу, тому я роблю так. Я розкладаю або четверту частину їх, або половину. До відповідно розложеної кількості млинців на столі у мисці ділю сир або на 4 частини, або на 2. І так розраховую кількість сиру, щоб вистачило на всі млинці. Дно посудини для запікання встелюю млинцями. На один млинець мені йде 1 чайна ложка начинки. Набираю її однією ложкою, а за допомогою другої кладу на млинець. Орієнтовно млинець повинен бути не більше жіночого вказівного пальця. Сирну начинку викладаємо на округлу сторону трикутного млинця. Але кладемо її так, щоб вона десь на сантиметр-півтора не доходила до краю млинця. І якщо ми розклали четверту частину млинців на робочому столі, тоді четверту частину сиру пропорційно розподілимо по всіх цих млинцях. І ось так, складаючи у конвертик, формуємо наші налиснички. Орієнтиром довжини тут буде мій або ваш вказівний палець. Закручуємо і налисничок готовий. Трошки клопітка робота, бо налисники маленькі виходять, але зато які вони смачні. І так налисничок за налисничком, і подивіться, скільки я їх вже наробила. У мікрохвильовці я розтопила вершкове масло. Силіконовим пензликом змащую млинці, якими встелила дно форми для запікання. І один за одним, як голубці, вкладаю налисники у форму для запікання. І коли перший шар налисників буде викладений у формі, тоді ретельно змащую його розтопленим маслом. На перший шар кладу другий шар і знову буду змащувати його маслом. Колись моя бабуся змащувала домашньою сметаною. Дуже було смачно, но я вирішила маслом. А це вже останній шар і теж його змащую маслом. І так, скільки б у вас не було шарів налисників, всі перемащуються маслом. Форму з налисниками накриваємо фольгою добре і кладемо у духовку при температурі 130 градусів томитися 50 хвилин.
50 хвилин пройшло. Запах на кухні неймовірний. Подивіться, як парують вони. Ну, звичайно, що я вже хочу їх попробувати. Це буде для мене. Ну, а ці налисники несу швиденько дітям, поки теплі, бо вони теж чули цей неймовірний запах. Як це засмачно, я вам не можу передати. Це вам треба попробувати самим. Тому готуйте. І я точно знаю, що вам буде смачно. Я їх обожнюю сметаною. Але це не обов'язково, ви можете полити їх якимось варенням або джемом. Друзі, готуйте і насолоджуйтесь цією смакотою. Ну, а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Пишіть коментарі, бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.